Що робити, якщо Т Ц К відмовляє у звільненні? Крок до захисту ваших прав. Якщо Т Ц К відмовляє у звільненні, важливо знати, що ви маєте законне право на захист своїх інтересів. Ось кілька кроків, які можуть вам допомогти. Перш за все, вимагайте письмового обґрунтування відмови, адже документальне підтвердження може стати основою для подальших дій. Наступним кроком стане підготовка скарги або заяви з вимогою перегляду рішення. Юристи зможуть допомогти з правильним складанням цих документів, що є критично важливим для подальшого захисту ваших прав. Якщо Т Ц К ігнорує вимоги або діє неправомірно, ви можете звернутися до суду для оскарження рішення. Пам'ятайте, що без юридичної підтримки легко зробити помилки, які можуть негативно вплинути на результат справи. Юристи сервісу «Консультант» мають великий досвід у вирішенні подібних питань і готові захистити ваші права у взаємодії з Т Ц К. Ми допоможемо вам відстояти свої інтереси. Звертайтеся за контактами, вказаними під відео, або записуйтесь на консультації за посиланням в шапці профілю.